Ми об'єднали зусилля, щоб забезпечити вам комплексну підтримку на кожному етапі вашого шляху в Польщі. Куявсько-Поморський Український Дім – ваш дім далеко від дому. Ми створюємо умови для комфортної адаптації українців у Польщі. Організовуємо курси польської мови для швидшої інтеграції. Проводимо культурні та розважальні заходи для всієї родини, зокрема для працівників Lenexpo. Надаємо консультації з питань легалізації та проживання в Польщі. Разом ми будуємо спільноту, де кожен відчуває підтримку та розуміння. Канцелярія присяжного перекладача української мови магістра Олени Морозової-Домагальської – це офіційні переклади для вашого успіху. Ми спеціалізуємося на перекладі та засвідченні документів, необхідних у Польщі. Юридичні документи, договори, судові рішення. Економічна документація, фінансові звіти, бізнес-плани. Технічна документація, інструкції, технічні описи. Медицина, історії хвороби, медичні висновки. Особисті документи, свідоцтва про народження, шлюб, дипломи, сертифікати. Наші переклади відповідають усім вимогам польського законодавства, забезпечуючи вам спокій та впевненість. Lenexpo – це аутсорсингова компанія з 15-річним досвідом, яка співпрацює з понад 120 підприємствами по всій Польщі. За час своєї діяльності ми встановили партнерські відносини з більш ніж 300 компаніями, допомагаючи тисячам людей знайти легальне працевлаштування та успішно адаптуватися в новому середовищі. Наша місія – бути надійним мостом між кваліфікованими працівниками та підприємствами, сприяючи розвитку та процвітанню обох сторін. Наші послуги включають легальне працевлаштування з можливістю кар'єрного росту, підтримка в пошуку житла та адаптації в новому середовищі, безкоштовні переклади документів для наших працівників у співпраці з канцелярією присяжного перекладача української мови магістра Олени Морозової-Домагальської.
Гармат ворожих небезпека. Щодня мені ти снишся у вісні.
Твій день.
Єдність у різноманітті – наш ключ до спільного успіху. Куявсько-Поморський Український Дім, Канцелярія присяжного перекладача української мови магістра Олени Морозової-Домагальської та Lenexpo – це є три частини єдиного організму, що працює для вашого добробуту і успіху в Польщі.